двадцять другого січня українці святкують важливе для держави свято – День Соборності України. З приводу цього свята у нашій шкільній бібліотеці пройшла книжкова виставка.
Важлива віха в історії України. День Соборності – свято України, яке відзначають щороку двадцять другого січня в день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Нам злуку дарував Господь. Ми живемо в незалежній суверенній країні, але шлях до нашої незалежності був дуже довгим і тернистим. Щороку, двадцять другого січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які словом і багнетом намагалися відродити незалежну соборну українську державу. Сьогодні ми згадаємо той вікопомний день двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, коли було проголошено акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що було першим кроком до об'єднання українських земель. Саме тому ми відзначаємо двадцять другого січня як День Соборності України. Радійте, співайте пісні голосні, квітками заквітчуйте чола ясні, ридайте й смійте в сльозах солов'ї, стривайте воскреслі надії свої. Минулі навіки дні чорних негод, живе Україна і вільний народ. Як з попелу фенікс ожив і злетів, і зорями змріяв простори степів. О Боже, без меж милосердя Твоє, і правда, о Боже, на світі ще є, недарма нам снилась вона уночі, недарма ми гибли до неї ідучи. Це слова і вірш Олеся Олександра. Історія не має зворотного відліку. Акт Злуки був здійснений полярно протилежними політичними силами в ім'я національної єдності. Він був героїчною, хоч і невдалою спробою встановити соборність незалежної України. Спалахи світла соборності раз у раз з'являлися в день Злуки в різних куточках України.
У січні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року сталася подія, яка змусила здригнутися не тільки репресивні органи Чорткова і Тернополя, а й Києва і навіть Москви. У ніч на двадцять друге січня над Чортковим займайорили чотири синьо-жовті прапори і було розклеєно дев'ятнадцять листівок патріотичного змісту. В той час минув рік, коли в Україні двадцять другого січня сімдесят другого року відбулись масові арешти інтелігенції, понад двохсот осіб. Населення було оплутано густою сіткою провокаторів, нишпорок, доносчиків. Саме в той час Чортків вибухнув прапорами синьо-жовтого кольору та листівками такого змісту. Хай живе вільна Україна! двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на знак протесту проти російської окупації біля могили Тараса Шевченка в Каневі спалив сам себе Олекса Гірник із Калуша. За дивним збігом обставин українське відродження початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років розпочалося з Софіївського собору і Майдану. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців під синьо-жовтим знаменами живим ланцюгом з'єднали Київ і Львів. Дай Боже, щоб нам Україну хранив Господь, дав їй волю і добру долю, і щастя, і ясного світла на многі літа.